Щиро вдячний пані Світлані за запрошення прийняти участь. Це велика честь приймати участь у такому концерті, співати одну з нетленок, так би мовити, є таке гарне слово, з репертуару Віталія Васильовича. Дуже добре знав Віталія Васильовича, дуже добре знаю всю родину Білоножків. Ми багато років спілкувалися, багато років спілкуємося далі і зі всією родиною, повторюся ще раз. Співаю пісню «Почекайте, мамо». Дуже красива пісня. І приємно мені втричі, напевно, що ще те, що коли я почув цю пісню і відправив Світлані Георгіївні, кажу: Світочка, а от цю пісню я би хотів співати. Вона каже: Вітя, ти знаєш, ми нікому не хотіли давати цю пісню, а тобі я віддам цю пісню, довіряю тобі. І мені дуже приємно, що така довіра лягла на мої плечі, і це дуже відповідально. Дмитро Лазарович Гершензон зробив прекрасне аранжування на цю пісню. Колись її Віталій Васильович співав трошки в нижчій тональності, ну так як тембра у нас трошечки різні. Тому пам'яті сьогодні на цьому концерті пам'яті Віталія Васильовича, легендарного співака, легендарну людину. Дуже хороший був чоловік, і царство йому небесне. Кажуть, земля хай буде пухом, і він нас бачить зверху, від чого він просто не може нічого сказати, а він бачить, тішиться за нас всіх. Плакати не треба, він би не хотів, напевно, щоб ми плакали. Потрібно тішитися життю, радіти життю, пам'ятати про Віталія Васильовича, адже пам'ять про людину – це і є те, що гріє душу як нас, живих, так і душі там людей наверху, біля Господа Бога. Тому «Почекайте, мамо» співає на концерті Віталія Білоножка, пам'ять Віталія Білоножка. Спасибі Світлані Георгіївні і спасибі глядачам, що прийшли підтримати, прийшли на концерт. Це грандіозний концерт, це великий концерт, і він залишиться пам'яттю надовго, навічно, бо Україна житиме вічно.